Гей, скоріше!
Швидше всі до нас!
Збираємося всі!
День сьогодні особливий,
Галасливий і грайливий.
наче в сонячнім намисті.
Ми святкуємо День міста!
День міста – це найкраще свято! Он скільки сонця, радощів, пісень!
Любові, щирості й тепла багато!
І це для нас
Знаменний дуже день!
День міста – це чудове свято!
І сонечко з гори нам шле привіт!
Пісень і радості, веселощів багато! Цей гарний день святкує з нами
цілий світ!
Тож привітаймо рідне місто. Місто радісне, барвисте.
Анумо, гучно проскандуємо!
Кривий Ріг! Твою річницю ми святкуємо!
Нехай все збудеться, усе, що побажаємо.
Нехай веселка в небі різнобарвна грає.
Хай малюки у мирі лиш зростають.
А наше рідне місто розквітає!
В долоньки тихенько складіть всі бажання.
Щоб сяйвом яскравим вони засвітились.
Щоб мрії, надії, усі сподівання
У рідному місті
збулися, здійснились!
Як на міста іменини напекли ми коровай, ось такої довжини, ось такої висоти. Коровай, коровай, наше місто привітай. Коровай, коровай, наше місто привітай. Як на місто іменини напекли ми коровай. Ось такої довжини, ось такої висоти. Коровай, коровай, Наше місто привітай, коровай, коровай, наше місто привітай!
Нехай гучніше музика лунає!
Хай лине пісня сонячну блакить!
Театр ляльок зі святом міста всіх вітає! З днем народження, Кривий Ріг! Нехай усім щастить!
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе і бажаєм тобі, і бажаєм тобі в день народження щастя, ми бажаєм тобі, привітання прийми ти від друзів своїх, щоб було все відмінно у твоєму житті. Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.
З днем народження, Кривий Ріг! Нехай усім щастить!